Добрий день, слава Україні! Сьогодні продовжимо працювати над технікою виконання прийому зверху та передачі зверху двома руками. Працюємо над технікою е, якраз підхід, прийом та передача м'яча. Всього у нас буде чотири вправи. Кожну вправу виконуємо від п'яти до семи хвилин. Нагадую, перед виконанням вправи ви виконуєте розминку волейболіста. Обов'язково перед вправами е, виконати розминку. Без розминки ми ніякі тренування, уроки та самостійно виконувати вправи вдома ми не робимо. Розминка і потім тільки вправи. Перша вправа: виконуємо прийом м'яча зверху над собою, прийом м'яча з коліна. Тут у нас буде два прийоми, це як одна вправа. Тобто ви спочатку повинні зробити прийом зверху над собою, поки м'ячик в льоті. Ви повинні стати на коліна, виконати ще прийом зверху над собою та зловити м'ячик. Тобто над собою, з коліна зловили. Над собою, з коліна зловили. Стали. Раз, два, три. Раз, два, три. П'ять-сім хвилин в середньому темпі. Друга вправа. Виконуємо передачу м'яча на частоту від е, стіни. Максимально це один метр до стіни, максимально це один метр вгору над собою. Стали і на частоту. Не забуваємо про пружинку рук та ніг. Пальці, кість направляє м'ячик, м'ячик у нас вперед вгору. І на частоту не виходить, можна стати ближче. Розминку зробили. Потім вставати чуть далі. Стараємося м'ячик від стіни, передачі. І так зробили, наприклад, п'ять, десять разів, п'ятнадцять, двадцять за один підхід. Відпочили, потім продовжимо далі, так, п'ять-сім хвилин. Третя вправа. Також передача м'яча від стіни, максимально метр до стіни, максимально метр вгору. Але після кожної передачі ви повинні змінити вашу передню ногу. Тобто я починаю з лівої ноги, зробив першу передачу, я поміняв ноги, передачу, і так кожна передача в мене йде зміна передньої ноги. Виконуємо в середньому повільному темпі. Передача поміняли, передача поміняли. І так на утримання м'яча. І остання четверта вправа. Виконуємо також п'ять-сім хвилин передачу з коліна. Наприклад, можна виконати пів метра до стіни, можна виконати десять передач На правому коліні. Потім поміняли коліно десять разів. На лівому коліні м'ячик дуже вгору не піднімаємо, приблизно рівень лоба. Можна виконати по п'ять разів, можна по десять, в залежності від вашого рівня підготовки. І так працюємо протягом п'яти-семи хвилин. На одному коліні, на другому коліні відпочили і потім знову продовжуємо. Кожну вправу працюємо п'ять-сім хвилин, повільний середній темп на частоту. Дякую, перемога за нами!